Чи реально замінити метро на Троєщину трамваєм? Усе залежить від цифр. Давайте визначимо, скільки людей потрібно вивозити з Троєщини. У 2015 році транспортна модель Києва показала, якщо побудувати метро з вокзалу до Троєщини, то на ділянці між берегами ним користуватимуться понад 107 тисяч пасажирів на добу. Але скільки це в годину пік? У Києві ранкова година пік з 8 до 9, саме тоді їде 16% пасажирів. Тобто маємо приблизно 17 400 пасажирів на годину, які перетинають Дніпро з лівого на правий берег. Якщо потяги ходитимуть кожні 1,5 хвилини або 40 разів на годину, то кожен з них має вміщувати 435 пасажирів. Метро без проблем справляється, стандартний потяг вміщує 620 пасажирів з запасом. А як щодо трамвая? Сучасні вагони з Борщагівської лінії вміщують лише 150 пасажирів, майже втричі менше, ніж потрібно. Навіть найдовший у світі трамвай покриває потребу лише на 62%, вміщуючи 270 пасажирів. Висновок – лише метро може забезпечити комфортне перевезення при такому попиті. Але не все так однозначно. Останнім часом через дистанційку та інші зміни у способі життя пасажиропотоки в Києві впали на 36%. З перерахунком тепер потрібно перевезти лише 278 пасажирів в одному потязі. І тут усе змінюється. Великий трамвай, розрахований на 270 пасажирів в комфортних умовах, майже справляється. Метро вже виглядає надлишковим, воно потрібне лише, якщо інтервали перевищать 3 хвилини або попит повернеться. І це ще без урахування, що на новій лінії метро плануються поїзди з 6 вагонів, замість 5, як на існуючих лініях. Отже, якщо дистанційка залишиться і Троєщину не забудують ще сильніше, трамвай великої місткості з інтервалами руху 1,5 хвилини справді може замінити метро у найближчій перспективі. У наступних відео ми порівняємо трамвай і метро на Троєщину за швидкістю, вартістю реалізації та іншими важливими аспектами. Підпишіться, щоб не пропустити.